Знаєте, новина із розряду ой-ой-ой, випадковість. Ну да. Російський підводний човен, який є носієм калібрів, сплив біля узбережжя Франції. За даними НАТО, субмарина, ну, <laughs> розумієте, от е, зараз я прочитаю, е, що там НАТО, але вже це смішно. Тобто російський підводний човен, який є носієм калібрів, а, і ми знаємо, що це може бути також і ядерний потенціал на субмарині, всплив, всплив біля берегів Франції. Ну, просто так, випадково сплив. І а, по ідеї, по ідеї, м, повинно бути, повинна бути реакція. Знаєте, це вже ж не двадцять три дрони, які залітають, а ти робиш вигляд, що це не дрони і це взагалі не твоє. Це, це серйозна зброя. Тобто, мало того, що біля берегів Франції нормально курсує оцей тіньовий флот, на якого нібито Європа накладає нібито санкції, так тут всплила ціла субмарина. Ну і як ви думаєте, НАТО відреагувало? За даними НАТО, за даними НАТО, ну вони звідки це знають, субмарина а, сплила через технічну несправність. Альянс запевнив, що ситуація під контролем. Е, я ще раз. Тобто в тебе під носом спливає субмарина. Вона є носієм кінжалів, які практично не перехоплюються. І ти говориш, це технічна несправність у субмарини, да? І ситуація під контролем. От е, виникає одразу кілька питань. Звідки ви знаєте, що це технічна несправність? І друге, що вам дає запевнення, що у вас ситуація під контролем? У мене таке відчуття, що якщо завтра, умовно завтра, Путін захопить Париж, вони скажуть, що він приїхав на канікули. Якщо завтра, умовно завтра, російська армія почне вторгнення в країни Балтії, то, можливо, НАТО скаже, що просто російській армії треба помить, помитися, і вони йдуть до Балтійського моря. Ну от, а, оці м, слова говорять Путіну тільки одне. Він може спробувати, він може спробувати на міцність структуру, до якої намагається піти Україна. От ми постійно говоримо за НАТО, ми постійно кажемо НАТО, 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 нам треба п'ята стаття. Ну ви бачите, як ця п'ята стаття насправді буде діяти. Вона не буде діяти, вона не є такою, яка здатна нас захистити. Ну, при, при всій повазі до НАТО, до цих єврооптимістів, до людей, які, які говорять про те, що нам потрібне НАТО. Нам не НАТО потрібно, нам потрібна впевненість в тому, що війна не буде продовжуватися, і далі Україна повинна працювати над посиленням свого військово-промислового потенціалу. Все. НАТО, не НАТО, це інша справа. Багато країн не є членами НАТО і нормально себе почувають. Співпрацюють з НАТО, проводять спільні навчання з НАТО, закуповують натівську техніку. Будь ласка, нема проблем. Немає проблем. Ніхто ж не заперечує, ніхто ж не відкидає того, що Україна може бути на натівських стандартах. От Залужний нещодавно давав інтерв'ю, так обмовився, що вся військова наука в Росії. І мене це так здивувало реально. Чому вона в Росії? Ми йдемо до НАТО, а продовжуємо дивитись на Росію. Так давайте не будемо дивитись на Росію, давайте переходити на ці стандарти. І, власне, армія вже більшою мірою перейшла на ці стандарти. І саме поняття НАТО себе дискредитувало в війні в Україні. Ви ж бачите, вони, вони роблять все можливе для того, щоб не втягуватися у війну. І основне питання, а чи буде Путін боятися напасти на умовну Україну, якщо Україна буде в складі НАТО, якщо НАТО так себе кволо поводить? Дивна реакція, <laughs> технічна несправність і ситуація під контролем. Ну окей, оце відео так і назву. НАТО тримає все під контролем. І це сарказм насправді. НАТО не тримає нічого під контролем, НАТО намагається не втягнутися в цю війну. Ми це бачимо. Путін це помічає, але поки що, поки що не робить крок вперед. Але кілька таких, ось таких пояснень, і Путін може спробувати. Ну а чому б ні? Що його насправді стримує? Що?